Всім моє вітання. Ви на каналі Виноград і Сад дачі. з вами Володимир Ісаєнко. І от поступило таке питання: чим відрізняється виноград імператриця від винограду кольє імператриці. От в цьому відео я і постараюсь показати всі плюси і мінуси цих двох чудових форм винограду. І так, імператриця і кольє імператриці. Плюси і мінуси. Фотогрон цих обох форм на екрані перед вами. Зліва фіолетово-червона це імператриця, а справа кольє імператриці, такого рожево-червоного яскравого кольору. Ягоди у обох форм великі, грони також крупні. Ну от По формі вони чуть-чуть може, відрізняються. Як бачите, от на цьому фото є різниця в формі ягод. Так виглядає ягода. Імператриці в розрізі, а ось так виглядає ягода кольє імператриці. Ну і форму, Зверніть увагу на форму і порівняйте з той, що у імператриці. Відмінності тут чуть-чуть є. А тепер подивимось на характеристики цих двох форм, взятих з інтернету. Строки дозрівання. Строки дозрівання Імператриці 120-130 днів у кольє Імператриці 125-135. Ну, от у Гергеля на винограднику в місті Полтава. Далі ви побачите відео з гронами цих двох форм. От. Вони визрівають майже однаково. Ну 120, 125, 130, 135. Це така мала різниця. Це ну, буквально десь ш -ш -ш, якусь форму більше навантажили, другу менше, тобто майже однаково. Ну, от батьківську пару Віктор Михайлович не сказав. Можливо, вона у них, у обох цих форм одна й та сама. В мене є така підозра, тому що от тоді, коли радянські часи інститути давали описи форм, дивися, сортів багато, а батьківська пара одна. Ну, так як у людей: батько й мати один, а дітей може бути і двоє, і троє. А там була колись повідомлено, що і 44 в одній Нігритовські було. Полтаві грони цих обох форм визрівають у другій половині серпня. Так в цьому році ми 9 серпня знімали відеоогляд про форму кольє імператриці. Ну тоді ще вони були не зовсім готові. Правда, до 18 серпня їх вже не було Вже вони були реалізовані, коли я приїхав в гості до Олександра Гергеля. Імператриця також визріває в такі ж самі сроки. Грони, грони дуже великі, красивої такої форми, от, ну, майже однакові, 600, 1500, 700, 1800, самі ж розумієте. Ягоди так, дуже е, крупні, 20-25 грам. Ну, от, що касається імператриці, тут вам е, зважування цієї ягоди, і, як бачите, більше, ніж 22 грама. По формі ягоди чуть-чуть відрізняються. От вони обидві видовжені, але чуть-чуть різниця в формі. Є основна відмінність це в кольорі. Як бачите, колір у імператриці зліва ягода. Такий фіолетово-червоний. Ну, Може бути там різні оттенки на сайтах, є різних, говорять. Ну, от У Гергеля це знімалось на винограднику. Це е, така, такий колір. А у кольє імператриці е, рожево-червоний колір, е, гарний колір в обох ягод. От. Смак. Смак в обох ягод гармонічний. Гармонічний, приємний з хрустом. Щільний така щільна м'ясисто-соковита ягода, розкусується з хрустом, дуже смачна якраз для гурманів. Шкірка достатньо товстенька, але при їді не відчувається, з'їдається шкірка. Чудова ягода, чудовий смак. Тріску ягід за час вирощування цих форм винограду у Гергеля не спостерігалося. Імператрицю він вирощує вже 4 рік, кольоє імператриці третій рік. Ось і також не били ці ягоди. Що касається стійкості до хвороб грибкових, от часто задають питання. ну, Калугін Віктор Михайлович заявив, що вище середньої. Тобто. Оприскування потрібні профілактичні оприскування, і тоді не буде ніяких проблем з грибковими хворобами, такими як мільдю, огідію, сірагниль. От, стійкость до морозу мінус 23 градуса по Цельсії. Ну, це касається всіх форм, які отримав Калугін Віктор Михайлович. Якщо вирощувати в центральній частині, то треба їх на зиму вкривати. І Гергель всі е свої кущі, лозу всіх кущів на зиму вкриває, щоб бути впевненим, що буде гарний врожай. А тепер вашій увазі. Частина відео оглядів цих форм винограду. Спочатку буде показана імператриця, потім кольє імператриці. І так, виноградник Гергеля Олександра в місті Полтава 16 вересня 2023 року. Зверніть увагу, яка ягідка, яка грона. Ну, тут кілограма під 2 точно. Зараз зріжемо цю ягідку. Зверніть увагу, так, поставимо коробочок на е, вісах нолік. Ну, майже там 0,3 грама. Це вітер е, вітер дає трошки е, погрішність. Ну, можна зробити буковку Т нажати, ось, нолік. Дивіться, раз, 23 грама. Вага ягідки. Ось, Давайте ось дуже така проситься, е, так як на пальці положити. Ось так вона виглядає. Давайте поміняємо їх місцями. Ця, ось якраз коробочку лягла. 25 грамів. 25 грамів вага цієї ягодки. Ну, тобто, о, отакі ягідки. 23-25, 20 грамів. Срок достигання 125 днів, пише автор. Давайте подивимося, що в неї всередині. Ось так от. Кісточка начала, розпочала брати забарвлення. О, отак от вона виглядає. М'ясиста соковита така. Володимир, скоштуйте, що ви скажете з приводу смакових властивостей. Я теж скоштую. Зараз тут вам виковорюю, виколупую кісточки. У вашій половинці там кісточок, по-моєму, не трапилось. Одна, одна, одна. Там скільки дві? Три вже Чотири. А, чотири кісточки на таку велику ягоду. П ять. П ять П'ять кісточок на 25 кістячок. грам. Тобто <реш> <реш> одна кісточка на 5 грамів. Ну що, ягода смачна. А, ну, ще трохи без цукру є. Ну, смачна. Гармонічний смак. От. Хрустка м'ясиста соковита м'якіть м'яку щільність курка з'їдається. 16 вересня 2023 року. І ягода цукру ще не набрала так, як слід, але вже її їсти можна, вона приємна на смак. Ну що сказати про цей рік, 2023, дуже дощовий, дуже холодний. У мене талісман до кінця вересня цукру нормально так і не набрав. От. Хоча завжди до цього він уже в кінці серпня е, був е, нормальний, е, солодкий. Кущ, як бачите, великий. Це прищепа. Прищепана один із столових сортів, які б тут були раніше. Тут знаходиться прищеплена і кольє імператриці. Декілька сортів. Формувально віяло з віддаленою зоною плодоношення. Обрізка довга, як і на імператриці, і кольє імператриці. У 2024 році ми імператрицю не знімали, а тепер в вашій увазі кольє імператриці. Відео знято 9 серпня 2024 року. І от як Гергель відзивається про форму винограда кольє імператриці. Доброго дня всім шанувальникам сонячної ягоди. Хотілося б вам би показати гібридну форму бурдака Олександра Васильовича під назвою Кольє імператриці. Це друге поводоношення. Кущ прищеплений. Тобто тут не кущ, тут пару рукавів щеплено. Що хотілося б зазначити, має дуже такий гарний зовнішній вигляд, рожевий колір, який не уходить в темні тона. Він не стає там фіолетом, він таким і залишається рожевого кольору. Це вже провірено в тому році. Ягідка доволі гарних розмірів, таке як гарне приображення. Може трошки товща ягідка. Пішено, ну, ось давайте я і тут зірву. Ось, в порівнянні з п'ятачком, ось такі має розміри ягідка. От. Головне, що вона не уходить в темні тона. В тому році вона мені дуже сподобалась по смаковим властивостям. Зараз Володимир скоштує і поділиться з вами, з вами власними враженнями по приводу смаку. Ось така соковита є м'якість, м'ясиста соковита. І дивлюся, тут одна кісточка, а тут дві. Всього-навсього дві кісточки на таку, таку шикарну ягіду. Кісточка почала набирати забарвлення. Вона вже технологічно стигла ця ягідка, можна її вже повністю зрізати для реалізації. Так, да, можна зрізати визріла, смак чудовий, хрусткий, м'ясисто-соковитий. Гармонічне співвідношення Добре, да. Да, співвідношення цукру і кислоти. Приємна ягода. Ось такі ці форми винограду, кольє імператриці і імператриця. Основні відмінності це. Колір ягоди. В іншому форми похожі. Ну, Кольє імператриці може на тиждень чуть-чуть пізніше визрівати. Смак в обох дуже приємний, ягоди великі, хрусткі, грони також великі. Це все плюси цих форм винограду. Недоліком може бути що? То, що недостатня стійкість до грибкових хвороб, потрібні оприскування, профілактичні оприскування. Ну і на зиму ці лози треба в. Кривати. Більш недоліків для цих форм винограду я не бачу. От. Рекомендую вирощувати. Якщо кого цікавить посадковий матеріал, то, будь ласка, замовляйте у Олександра Гергеля телефони на екрані перед вами. На цьому все. Дякую всім за перегляд, за коментарі. Всім бажаю здоров'я, мирного неба над головою. Удачі і до зустрічі в наступному відео. До побачення.